Все, я виграв. Дабл. Ні, ні. А отак думав? На! Поки тут Рома факти, він не дійде. Я місклікнув. Дюті, май бра, люті, enemy в муті. Все нам габала ми злили. Рома, покажи лазери для тебе, брат. <laughs> Як ви думаєте, в мене є шанси програвати сьогодні? Люди, коли підписуються, є оцей звук. Невже ми провтикали вишку? Ні! Подивіться сюди. Подивіться сюди! Що ти ржеш? Що ти ржеш? Вітаю всіх з канікулами, пише Саша. Я також вітаю кожного. Летить принц на ліву вишку. Докидаю гоблінську бочку. Най, Штефан, спасти! Я не спасаю. Не вийшло. Принценку. О, nice, hell time! Let's go. сто кіло на easy, ей. Принца докинем, напевно. Далі скелетами законтрим варварів. Тут нам надо гробок кинути. Let's go, W. Треба піднімати нам дев'ять тисяч сто відсотків. Давайте кидаю гоблінську бочку. Дякую велике. І так, принц полетів. Хто не підписаний, підпишіться. Дефаєм дракона. Дракончик відлітай. Тут є шансик збити мага. Збиваємо. Nice! Що? Я його спас? Як так? Не зарегало. Запчик. Ну куди я провтик? Коли ти спішиш у цьому житті, відбувається зовсім не те, що би ти хотів отримати. Тому не спішіть. Дракончика зливає маг, готуємо гобліна, не підпускаємо таран в жодному випадку. Nice! Лупашим і ми перемагаємо першу гру. W, bro. До речі, як вам моя футболочка новенька сьогодні? Чисто на фані залетів. Всім доброго дня, сьогодні у нас невеличка вечірка з квітів. <laughs> Так, готуємо мишок. Що? Я подумав, на головну вишку летить, ти що мене заскамив? Принц, дістаємо принца. Отак з-під тяжка, щоб він летів. Бам! Зап! Зап! Nice! Добити! Молодець, ну одну тичку хоча би дати міг, міг. Підпишіться на цей канал, бо тому що стрімлю я кожного дня. Будь ласка, дякую. І так, візарда ставимо позаду вишки. Ай! Пропускаємо damage. Треба zap. Zap, nice! We, we, we will rock you. Бам, знесли, є! Мушкет low H P. Став, напевно, скелетів, не будем давати мушкету хоча б бу... Шо? Як він прокоцав? Nice лакер. Тоді тактика ось яка, зараз будуть стріли. Я виграв. Давай, давай, дамаж, дамаж! Дамашку зробив. Ха-ха-ха. Проволя.
Ну, come on. Ну це не гарно так робити, це не гарно. Він докидує стріли. Ми ризикнемо, не будемо дефати вишку. Готуємо стріли, хоча навіщо? Невже ми провтикали вишку? Ні! Окей, окей, nice try. Зараз летять гобліни на ліву. Далі маг. Дефаєм, дефаєм. Дефаєм. Бр. Let's go! Принц, я сьогодні не програю, нагадую всім. Туди можна було вкинути стріли, але щось я невчасно подумав. До речі, запчик. Запчик буде дефати гоблінів на easy. Дуже погані стріли. Погнав принц. Гобліни. Стріли! Стріли! Ну, ну! Дефаю все пома... Бо мене звати Рома, Тіма твоя АФК моїм пора. Повезло, типу, буває і таке. До наступної гри, погнали. Рома, покажи лазери для тебе, брат. <laughs> Подивіться сюди. Подивіться сюди! Так, все, гра починається. Як ви думаєте, в мене є шанси програвати сьогодні? Проти мене Меха. Михайло, напевно. Тоді я ставлю мага. Будем дефати відьму. Принца, nice, мінус маг. Все нам габела ми злили. Окей. І гоблінами докидуємо, докидуємо. Все, він не буде дефати. Це неможливо законтрити. Слабенька атака через міні-пеку. Добре, ти придумав. Ставлю томстон. Тіп! Люди, коли підписуються, є оцей звук. Не підписуйтесь поки що, я катаю в гру. <laughs> Ти замахав, бро. Ти... Контратака. Nice. Гобліна на праву вишку. Погнав. Стріли, докидуємо. Давай, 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 давай. Nice. Головне, що принц дійшов. Я місклікнув, я місклікнув. Окей, принц, принц на праву сторону жене, волосся назад аж. Все, я виграв. W в чат кожен. Починаємо наступну гру. Дякую за підписку. Let's go. <laughs> Ставлю тепер принца направо. Е, маг нам буде потрібен для того, щоб задефати дракончика плюс міні-пеку. Nice полетів. Принц коцає, let it go, братан. Зап. Ну, тут не потрібен зап. Абсолютно. Абсолютно. Тут задефаємо скелетами, зекономим, зекономим еліксир. Гоблінська бочка полетіла. Зап! Зап! Майже, майже виживає маг. Press F to pay respect. Принца на праву сторону. Після цього докидаю мишок, які будуть жувати герпес опонента.
Магом будемо контрити варварів. Дістаємо також скелетів. Скелетів. Пробайтимо їх на центр. Ні-ні-ні-ні-ні. Nice. Гобліни полетіли. Let it go, брат. Wizard також. Зараз буде два варвара. Тобто на центр. Лети йому на макушку. Все, нам габела, походу, братики і сестри. Дракончик дійде. Ні? Дракончик не дійде в жодному випадку. Ні-ні-ні-ні-ні. Поки тут Рома факти, він не дійде. Законтрили дракона для того, щоб він не дійшов до мага. Ти чесно мені не хочеш віддати вишку? А отак думав? На! Принц у бій вилітає. Бочка, nice. А, ти хочеш пекою запушити. Ти хочеш отак зробити, так? Ні-ні-ні, не прийде. Мінус! Мінус вишка на землю, присядь. Дюті, мої бра, люті, enemy в муті. Друзі, питання перше. У вас зараз день чи вечір? Напишіть. Дефаєм на easy, bro. Оп. Запчик, якби він випустив когось, але він не випускає. І я перемагаю у цій баталії, у цій сутичці. Nice, погнали. Окей. І так, зливаємо першу вишку. Давай, давай, молодець! Що за легендарний дух? А ви казали, не бери, не бери. На що мені тачка? Я і так машина. Принц, принц, nice. Мінус шарик. Відьма живи, відьма живи. Ні, ні. Ну як це контрити дев'ятий? Дев'ятий! Що ти ржеш? Що ти ржеш? Фу.